Огляд погодних умов в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 5 по 15 жовтня. В четвер 5 жовтня на погоду західних областей більший вплив матиме улоговина циклону. Решта території буде знаходитись під впливом гребня антициклону. Вітер на заході південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду, на Волині та Рівненщині 9 пориви 15, на півночі південно-західний 5 пориви 10, на решті території західної чверті 3 пориви 8 метрів за секунду. Мінлива хмарність на південному сході країни вранці проходження малоактивного холодного фронту. Тому вранці очікується місцями слабкий дощ. На півдні Одещини до 10 години можливий помірний дощ. В Криму протягом всього дня часом слабкий дощ, місцями навіть можлива гроза. Вдень, окрім Криму, без опадів. Після 19 години на Волині та Рівненщині вплив холодного фронту з північного заходу. Очікується місцями слабкий дощ. Вночі зона фронту буде проходити через північні регіони України, тому очікується часом місцями слабкий дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 5 до 10 градусів тепла, на Дніпропетровщині та півдні країни тепліше від 10 до плюс 16, вдень на заході плюс 16-20, на півночі плюс 16-19, в центрі плюс 18-23, на півдні плюс 20-25 і на сході плюс 18-22. У п'ятницю, 6 жовтня, погоду визначатиме улоговина циклону. На заході країни вплив гребня антициклону. Вітер на заході північно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду, на Закарпатті 3 пориви 8, на півночі північно-західний 9 пориви 15, місцями пориви до 18 метрів за секунду. В центрі північно-західний 9 пориви 14, місцями пориви до 16, на півдні 7 пориви 13 і на сході 9 пориви 16 метрів за секунду. Мінлива хмарність. Вдень на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Донбасі та в Криму часом місцями слабкий дощ. На решті території без опадів. І вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 7 до 12 градусів тепла, на півдні плюс 10-15, вдень на заході плюс 15-19, на півночі плюс 14-17, в центрі плюс 15-20, на півдні плюс 19-23 і на сході плюс 16-21. На вихідних в суботу, 7 жовтня, погоду визначатиме улоговина північного циклону. Відбудеться різка зміна погодних умов. Вітер південно-західний 10 поривів 18 метрів за секунду. На півдні та Закарпатті 8 поривів 14 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 22. Хмарно з проясненнями. Вранці слабкий дощ, місцями помірний дощ, очікується на Волині, Рівненщині та півночі країни.
Вдень на заході, півночі та в центрі країни місцями слабкий дощ. Ввечері також на Харківщині та Донбасі. На півдні без опадів. Температура повітря вночі на Закарпатті та в Чернівецькій області складатиме від 3 до 9 градусів тепла, в решті областей Західної України плюс 17-12. На півночі та в центрі країни від 4 до 10 тепла, на півдні від 5 до 11 тепла і на сході плюс 3 плюс 7. Вдень на заході, на Закарпатті від 15 до 22 тепла, в Чернівецькій області до плюс 21, на решті території західних областей плюс 16-20. На півночі від 13 до 17 градусів тепла, в центрі від 15 до плюс 21, на півдні від 18 до плюс 24 і на сході плюс 15-18. В неділю 8 жовтня погоду визначатиме тил циклону та зона холодного фронту. Вітер північно-західний, на заході 10 пориви 19 метрів за секунду, на півночі 12 пориви 21 метр за секунду, в центрі та півдні 9 пориви 17 і на сході 12 пориви 20 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. По всій території країни часом місцями слабкий дощ, на півдні місцями помірний дощ. Температура повітря вночі складатиме на заході від 9 до 14 градусів тепла, на півночі від 5 до 12, на решті території від 12 до 19 градусів тепла. Вдень на заході осінні плюс 12-15, на Закарпатті до плюс 18, на півночі осінні плюс 10-13, в центрі плюс 12-18, на півдні плюс 15-20, на півдні Одещини та в Криму до плюс 23 і на сході від 10 до 16 градусів тепла. Понеділок, 9 жовтня, погоду України переважно буде визначати гребінь антициклону. Вітер на заході південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 22. Вночі 10 жовтня 10 пориви 17 метрів за секунду. На півночі 9 жовтня вітер західної чверті 9 пориви 14 метрів за секунду, на Сумщині пориви до 16, в центрі та півдні західної чверті 9 пориви 14 метрів за секунду і на сході північно-західний 10 пориви 16. Буде доволі вітряно, хмарно з проясненнями, день без суттєвих опадів. Вночі погоду визначатиме улоговина циклону. Ввечері та вночі 10 жовтня на заході часом місцями слабкий дощ, а вночі слабкий дощ очікується на півночі та в центрі країни. Температура повітря вночі складатиме на заході 0 плюс 5, на півночі від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла, в центрі 0 плюс 5, на півдні тепліше від 5 до 12 градусів тепла, в Криму плюс 10-16, і на сході від 3 градусів морозу на сході Харківської області та півночі Луганщини до 0 плюс 5 на решті території, а на узбережжі Азовського моря тепліше до плюс 10.
Вдень на заході плюс 10-14, в горах плюс 5-10, на півночі плюс 8-12, в центрі плюс 10-14, на півдні плюс 12-15, в Криму тепліше і на сході плюс 8-13. Таким осіннім виявиться понеділок 9 жовтня. У вівторок, 10 жовтня, погоду визначатиме улоговина циклону, ввечері тил циклону. Знову вітряно. Вітер західної чверті 10 пориви 20 метрів за секунду, на Закарпатті 4 пориви 9. Хмарно з проясненнями. Вранці та вдень часто місцями слабкий дощ. На Сумщині, Харківщині та півночі Донбасу місцями помірний облоговий дощ. На півдні без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від 0 до 5 градусів тепла, на півдні тепліше до плюс 8. Вдень на заході плюс 8-13, на півночі плюс 8-12, в центрі плюс 10-14, на півдні плюс 12-17 і на сході плюс 8-11. В середу 11 жовтня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер на заході та півночі південно-західний 3 пориви 8 метрів за секунду, на решті території північний 5 пориви 11, на Донбасі пориви до 15 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 3 до 10 тепла, на півдні плюс 10-15, вдень на заході плюс 14-19, на півночі плюс 8-14, в центрі від 10 до 17 тепла, на півдні плюс 15-20, на півдні Одещини до плюс 22 і на сході від 8 до 14 градусів тепла. У четвер, 12 жовтня, знову зміна погодних умов, значно потеплішає. Погоду на заході країни визначатиме улоговина циклону, решта території буде знаходитись під впливом західної периферії антициклону. Вітер на заході та півночі південно-західний 7 пориви 13 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. В центрі 5 пориви 11, на південному сході вітер південний 5 пориви 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 5 до 12 тепла, на півдні до плюс 17, вдень на заході плюс 20-25, в горах прохолодніше до плюс 18, на півночі та в центрі плюс 19-24, на півдні від 19 до 25 тепла і на сході плюс 17-20. В п'ятницю 13 жовтня погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Ввечері на заході гребінь антициклону. Вітер північно-західний 5 поривів 11 метрів за секунду. На півдні пориви до 13. На сході вітер західної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. Вранці слабкий дощ очікується на заході, півночі та частково в центрі країни. День на південному сході та частково в центрі країни.
Опади повинні бути переважно слабкі. Вночі гребінь антициклону без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 10 до 17 тепла, в горах плюс 5-10, вдень на заході плюс 20-27, в горах до плюс 20, на сході плюс 18-22, на решті території країни плюс 19-25. І на вихідних, в суботу 14 жовтня, вітер південний 5 поривів 11 метрів за секунду, в горах пориви до 15 метрів за секунду, мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 9 до 15 тепла, вдень на заході плюс 22-27, в горах прохолодніше до плюс 20, але все рівно тепло. На сході плюс 18-21, на решті території від 19 до 24 градусів тепла. І в неділю 15 жовтня вітер південний 5 поривів 11 метрів за секунду, в горах пориви до 15, мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 9 до 17 градусів тепла, день на заході від 20 до 27 градусів тепла, на сході плюс 18-21, на решті території країни від 20 до 26 градусів тепла. 17 жовтня буде холодати на заході країни та очікуються навіть сильні опади у вигляді дощу. Решта території країни поки буде знаходитись під впливом теплих повітряних мас.